Поки літо тішить теплою та сухою погодою, працівники приватного підприємства «Городок КВП» активно ремонтують покрівлі багатоквартирних будинків, що перебувають на їхньому балансі. На даху будинку номер 607 по вулиці Армійській роботи розпочали ще минулого року. Тоді вдалося оновити значну частину покриття. Цьогоріч же повністю завершують заміну старої покрівлі. Уся робота виконується послідовно та якісно. Спершу фахівці очищають поверхню, обробляють її мастикою, а вже потім вкладають новий рубероїд. За словами спеціалістів, таке покриття слугуватиме щонайменше 5 років. За умови дбайливого ставлення, зокрема, щоб узимку без потреби не виходити на дах. Матеріали для покрівельних робіт, які, за словами фахівців, до речі, дуже якісні, були закуплені за кошти, що були виділені з місцевого бюджету. Ремонт проводять як за планом, так і за заявками мешканців. Про те, де ще тривають роботи, розповів директор підприємства Сергій Юрчак.
На сьогоднішній день Городок проводить покривельні роботи, планові покривельні роботи по Армійській 607, які планувалися з прошлого року, і в цьому році ми закінчуємо з ними. А також проводимо покривельні роботи по заявкам Армійська 592, Армійська 523, Армійська 578, Армійська 625, там були покривельні роботи з заміною шифером. Армійська в нас ще є 619. І ще в нас на останок у нас є по заявкам Черемушки, це Корольова Академіка 3 і Корольова Академіка 1. Так що по покривельним роботам з надією на погоду повинні закінчити по всім заявкам і плановим роботам.
Комунальники підкреслюють, що регулярне оновлення дахів – це важливий елемент у підтриманні житлового фонду в належному стані. Ірина Дасюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.